В далекі гори, за широкі полонини попрошу вітру з морі, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на качері і діброви дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду. А як вітер з полонини полетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки, Бескиди і діброви сади, мені покажуть карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
Спокійно! Е, ви не переживаєте, що її заберуть на талант-шоу? А ви вже чули, що вона так гарно співає, ваша колега?
Ми навіть не знали.
Бачите, як класно, що ви це придумали всі. Скажіть, будь ласка, скільки і як ви, ви десь вчилися так співати? Це займалися, це труд над собою, і ви не вибрали голос країни, а вибрали поліцію. Давайте ще поплескаємо. Давай. Повертатися або стати на голову, я не знаю. Дівчата читають поезію, співають. Давайте з вами поговоримо. Виходьте до нас. Скажіть, будь ласка, от раніше, коли я була така, як наші гості, наші друзі близькі, до нас приходила міліція, тодішня ще, це вже давніші часи, і нам завжди розповідала перед канікулами: не втопіться, не попадіть під машину. І ми реально йшли на канікули і топились, на жаль, попадали під машини, тому що ну, всі думали, що вони прийшли з нами якось ніби, вони якісь нереальні і говорять нереальні речі. І от зараз, мені здається, така можливість, коли кожен, хто говорить, будучи представником поліції, його, мені здається, чують. Наразі його в місті чують і менші, менші отакі, і більші такі. І мені здається, що ви можете зараз сказати те, що ви в поліції саму основу, що складаєте, як нам охороняти себе і берегти себе, щоб вас кликати хіба в найкра... найкрайніх випадках. Що нам робити?
Е, ну, дивіться, як колись сказали, от дитина, ну, банальний приклад, дитина плаче і бачить міліціонера, от дивись, не плач, бо тебе зараз дядько міліціонер забере. Простий приклад. Зараз, коли я йду, ну, от кажуть, от йде дядя поліцейський, він зараз до тебе підійде, поговорить, та, і реально, от підходиш, ну, до дитини підходиш, кажеш, там, що сталося, ну, розказує, а мене там обідали, мені там цукорку не купили, і все, ну, от.
Дикних батьків поліції.
Так, ну, <laughs> такого ще не було, але, е, ну, буває.
Діти часто жаліються на батьків своїх саме.
Деколи буває.
Насправді, батьки справді стали зараз жорсткіші, якщо не жорстокіші. А як взагалі дитина, яка загубилася, я коли в дитинстві загубилася, мені було там якихось п'ять років, до сих пір пам'ятаю свій шок. Але мене не знайшла міліція, знайшов директор ресторану, коли я загубилася, і знайшов моїх родичів. А от ви загублену дитину вже знаходили? Ну, десь натовпі, от там.
Ну, ні, бували випадки, що знаходили, і дійсно, і то дитина садила до себе в машину і їздили, що дитина згадала.
Немає такого. Вона каже, не, не віддавайте мене, я хочу ще кататися.
Ні, що дитина згадала, де вона проживає, та вона.
Де вона була? Ага.